Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі у селі Коцюбинці Васильковецької громади відкрили оновлену амбулаторію. Намолені місця Тернопільщини. У селі Коцюбинці Васильковецької громади відбулося справжнє свято – освячення і відкриття оновленої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це стало можливим завдяки підтримці місцевого мецената, керівника приватної сільськогосподарської агрофірми «Нічлава» Степана Коціри, голови Васильковецької громади Андрія Гайдаша, старости села Володимира Михалкова, головного лікаря Гусятинського центру первинної медико-санітарної допомоги Михайла Кобрина. Захід розпочався з молитви. Настоятель церкви святого архистратига Михаїла отець Ігор освятив оновлене приміщення амбулаторії та поблагословив медичних працівників на добру і плідну працю в служінні громади. Всіх присутніх вітає голова громади Андрій Гайдаш.
У ці світлі дні маємо приємний захід щодо відкриття оновленої нашої амбулаторії. Ми розуміємо весь процес нашого життя, що ми живемо у найскладніший час нашої незалежної України. Ми завдячуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати, мріяти, творити і реалізовувати свої плани. Але ми зобов'язані пам'ятати про тих, яких немає вже більше з нами, але вони залишаються у наших серцях. Від себе особисто хочу подякувати усім галузям, які працюють на створення, реалізацію нашої громади, щодо наших медиків, які нас лікують, Хочу подякувати нашому отцеві за його молитву, за його благословення, за мир в душі, який нам він вимолює нашого Бога. Хочу подякувати також нашим вчителям, нашим дошкільнятам, нашій культурі. А особливо хочу подякувати нашим аграрникам, які сіють, збирають і допомагають. І від себе особисто, Степан Євгенович, дякую вам за підтримку, як у депутатському корпусі, так само і в реалізації наших планів. Але Степан Євгенович не один тут, ще є Андрій Іванович Хабінець, який також живе цим селом. І хочу від себе і Михайла Лук'яновича також вручити подяки, які були задіяні в реалізації цього проекту і відновлення цієї амбулаторії, і які допомогли наблизити медичні послуги для нашого жителя нашої громади.
Голова Васильковецької територіальної громади Андрій Гайдаш урочисто вручив подяки тим, хто долучився до реалізації проєкту, висловив щиру подяку ремонтній бригаді за якісне виконання робіт.
Подяка керівнику приватної сільськогосподарської агрофірми «Нічлава» за вагомий внесок у розвиток села та неоціненну допомогу для амбулаторії загальної практики сімейної медицини Степану Євгеновичу Коцірі. Але без будівельників наших також би не було цієї справи, не було б цієї оновленої амбулаторії. І хочу подякувати за вагомий внесок та неоціненну допомогу нашій амбулаторії Петру Петровичу Дмитріву. Володимиру Йосиповичу Михайловому, старості села Коцюбинці, який також деяку, може, годину перепрацював, але це вартує, в нього такий характер. Якщо береться, то він доводить до завершення і до кінця. Дякую. Роману Дмитровичу Цабану.
На урочинах присутній головний лікар Гусятинського центру первинної медико-санітарної допомоги Михайло Кобрин.
Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Надає послуги згідно договору Національної служби здоров'я України. Надає послуги в повному об'ємі. Обслуговує два населених пункти в основному. Це село Коцюбинці і Жабинці. В амбулаторії працює один сімейний лікар, три медичних сестри і, відповідно, є автомобіль первинної медичної допомоги і всі кабінети, які повинні бути для обслуговування даного населення. Це і лабораторія, от, і маніпуляційний кабінет, пункт щеплення, кабінет лікаря.
Цей будинок має давню історію. Керівник агрофірми «Нічлава» Степан Коціра розповідає.
Оцей будинок був побудований, зданий в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Це був польський дім народовий, польський клуб, який діяв до сорок шостого року. З сорок шостого року тут відкрила радянська влада вже клуб, який от був. Тоді, коли був побудований, оце в вісімдесят п'ятому році в листопаді місяці соціально-культурний комплекс, то ви рахуйте, ми вже будемо святкувати сорок років в листопаді місяці, тоді сюди перейшла амбулаторія. Коли я прийшов в це господарство в вісімдесят сьомому році, то ми в вісімдесят восьмому році зробили перший ремонт, який от, е, тут був зроблений. Це ота штукатурка, всередині ремонт, і амбулаторія набрала на той час так само гарних, гарний вигляд, е, ну, такий вигляд, як можна було тоді зробити. Але ви мені скажіть, будь ласка, хто вдома з вісімдесят сьомого року до теперішнього часу не зробив ремонтів в кімнатах, е, там в чомусь житловому, в господарських приміщеннях. Всі ми зробили, тільки оцей будинок стояв і чекав своєї долі. І ця доля, я вам скажу, те, що в житті хтось тобі десь підказав або надихнув. І коли я десь років сім-вісім зайшов сюди в приміщення і побачив оцей портрет, будемо всі заходити, що сім'я Ортинських подарувала коцюбинцям гроші з Канади, щоб провести воду, викопати керницю, зробити каналізацію. Думаю, то якийсь канадянець з Канади знає про село, а ми тут ходимо. Ми користуємося послугами і вважаємо, що так має бути. І от тоді було прийнято рішення, що довести його і зробити так, як він сьогодні ви його Побачити.
Заходимо в приміщення амбулаторії. Світло, тепло, затишно. Зроблений капітальний ремонт всього приміщення. Закупили сучасні меблі, апаратуру.
Зараз ми знаходимося в приміщенні амбулаторії, якраз вона на даний час оновлена, де всі є кабінети. По лівій стороні в нас лабораторія, де можуть здати пацієнти аналізи. А далі по правій стороні маніпуляційна, тут проводяться маніпуляції всі. І так ми проходимо далі. Кабінет сімейного лікаря.
Сімейним лікарем працюю вже з двадцять п'ять років. Маємо, ми маємо і дітей, і дорослих, надаємо кваліфіковану допомогу як і дітям, як і, так і дорослим, таким людям і пожилого віку. У нас записані до вісімдесяти років, даже ми маємо таких людей. Ну, люди звертаються до нас, ми нікому не відказуємо, треба десь поїхати на виклик, ми їдемо, до, ну, допомогу надаємо.
А ви сама живете в цьому селі?
Ні, я живу в Копичинцях. Я в Копичинцях, це ми просто приїжджаємо сюди два рази на тиждень.
А добираєтеся як?
Нас привозить машина, швидка машина, яка тут закріплена у нас. Бо умови нормальні створені, працюємо ми все. Тут нам досить допомагає Кобрин Михайло Лук'янович. Якісь неурядиці, щось треба, все він нам допомагає. Зараз ремонт нас в Копичинцях робить. Так само тут зробили і в Копичинцях робимо. Ми там орендуємо приміщення під сімейну медицину, так що ми задоволені.
Є й відвідувачі.
Це мій сімейний лікар Марія Павлівна Круць. Я дуже рада, що я потрапила до неї, вона мені завжди допомагає. І взагалі, ви знаєте, дуже добре, що є в нас амбулаторія, тому що постійно я звертаюся, я постійний пацієнт, і в будь-який час, коли потрібно, завжди звертаюся до дівчат, вони з радістю надають свої послуги, коли треба і поміряти тиск, коли треба запропонувати якісь препарати. Сімейний лікар мені приписує, дівчата мені що треба і поколять, і покапають, якщо потрібно, і аналізи тут можна здати, і треба поміряти тиск, дівчата це зроблять, тому завжди користуюся їхніми послугами. А ще, знаєте, хочу сказати, що добрим словом, напевно, можна вилікувати, вилікувати багато хвороб. Тому хочу відзначити, що всі приємні і людяні, і я звертаюся, ну, звичайно, що не хотілося б звертатися в такі заклади, але коли здоров'я не потребує, то звертаюся і до сімейного лікаря, і до дівчат, які завжди раді прийти на допомогу.
Працюю я вже п'ятнадцять років тут на посаді медсестри загальної практики сімейної медицини. Проживаю тут, завжди раді допомогти. Люди звертаються, і сусіди багато, і багато на дому. Завжди всім допомагаємо, маємо чим, маємо всі медикаменти для невідкладної медичної допомоги, маємо, тепер нам дали новий електрокардіограф, буде вже будуть люди робити кардіограму.
А з чим найбільше люди звертаються? Чи, чи як ви вважаєте?
Ой, зараз на даний момент гіпертонічна хвороба – це дуже, дуже багато людей звертаються, виписують по рецепту медичні препарати, які йдуть від гіпертонії, інсулінонезалежний, інсулінозалежний цукровий діабет, для розрідження крові дуже багато. Це тепер поширені такі хвороби.
А є багато ліків безплатних?
Так, так. Нещодавно оновився ще перелік медичних препаратів, дуже багато.
А тут у нас пункт щеплення, кабінет пункт щеплення, де працює медсестричка, працює лікар, де відповідно вони проводять щеплення діткам і дорослим. Вони можуть розказати, як проводиться.
Ми проводимо профілактичні огляди дітей, важимо, міряємо діток, слухаємо, обов'язково вимірюємо температуру. І тоді вже вирішується питання про проведення прощеплень. У нас є холодильник один, холодильник другий, забезпечений шприцами, прививочним матеріалом. Слава Богу, що реакції не дають наші той прививочний матеріал. Ну, так працюємо. Основне в медицині, основне, я рахую, що то є профілактика, і за всі роки, що я працюю, переконалася на собі, що профілактичні щеплення треба робити обов'язково.
В селі амбулаторії то є перша необхідність. Виписати рецепт, зробити аналізи, направлення дати до лікарів, щоб до дальших спеціалістів люди їх могли провірити далі. Дякуємо меценатам, що зробили такий гарний ремонт. Приємно зайти сюди. Не для нас, але і для майбутнього покоління, яке підростає. Тут і діти приходять на вакцинацію. Наше село велике, то є перша необхідність для людей. Дуже дякуємо тим всім працівникам, які тут працюють.
За сезонними роботами селянам бракує часу на власне здоров'я. І добре, що під боком є такий медпункт, І лікарі, які можуть зарадити людям, коли це потрібно. Бо вчасно попереджена хвороба – це вісімдесят відсотків успіху у лікуванні.
Наші люди заслужили, ви повинні розуміти, що зараз десь молодь виїхала, там користується послугами, можливо, якась частина молоді за кордон, ну а пенсіонери лишилися. А це наші пенсіонери, які тут живуть, які тут робили, які заробили на це, і щоб прийти в нормальне приміщення, в нормальне отримати послуги. Я думаю, що це повинно бути. Ну, а тим більше, що від нас з села десь шістдесят чоловік служить в Збройних силах, сьогодні стоять на захисті України, хтось з них буде ранений, хтось психологічно, хтось, ну, різні будуть. Їм теж треба, щоб вони користувалися ну, першою медичною допомогою, це для них так само буде, що ми готові будемо тут їх приймати. А так, що нам, перемоги тільки, якнайскоріше, а все решта, те, що потрібно зробити, ми зробимо.
Тішуся з того, що в нас в селі сталася чергова велика подія. В нас відновлено заклад сільської медицини, сільську амбулаторію. Ну, я ходила, відвідувала, дивилася, бо мені цікаво було, всюди пройшлася по всіх кімнатах, чудові ремонти, створено чудові умови, бо за останні сорок років, ну, направду, будівля прийшла в занепад і трошки було боляче дивитися, як руйнується дах, як, ну, як руйнується всередині приміщення. Але, ну, сьогодні все добре, бо працювати в нас є кому, персонал у нас хороший, бо буваю, приходжу до дівчат, то тиск поміряти, то укольчик якийсь, то капельницю вставлять. Вони чудові дівчата, вміють працювати. Ну, на даний момент в нас нема сімейного лікаря в зв'язку з тим, що вона в декретній відпустці, але я думаю, що скоро вона повернеться, бо лікар нам потрібен. Ну, цій події ми завдячуємо нашим місцевим меценатам Степану Євгеновичу і Володимиру Івановичу. Вони собі взяли, знаєте, за мету, і ми спостерігаємо за тим, бо ми пильно, ми контроль такий, знаєте, з боку жителів села. Вони взяли собі за мету кожного року щось в якомусь закладі інфраструктури робити, і то такі капітальні, гарні ремонти. І в них це виходить, а нас це тішить. Дякуємо їм, дякуємо хлопцям наші, які дають нам можливість таку, що ми маємо можливість тут все відроджувати, відновлювати і, ну, жити так відносно під мирним небом, бо в загальному знаємо ми, яка в нас біда, але дякуємо їм, що вони нас захищають. Ну і дякуємо всім, звичайно, всім, хто робить щось добре для громади, для села.
Тенденція нашого села є в тому, що молодь не дуже бажає покидати наше село. І молодь залишається тут жити і тут працювати. Тут є всі умови для якісного проживання. Ми тішимося, що маємо можливість сьогодні бути присутні на такому заході. Надіємося, що наші меценати, наш голова сільський будуть докладати надалі зусиль для розвитку нашого села в сфері медицини, освіти, культури, для того, щоб молодь такої хотіла надалі залишатися тут.
Наша Тернопільщина багата на історично-культурні пам'ятки. У селі Звиняч Білобожницької громади збереглася і діє каплиця Різдва Пресвятої Богородиці. Збудована вона кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Ця каплиця – колишня парафіяльна резиденція отця Миколи Галущинського, тата першого команданта українських січових стрільців Михайла Галущинського. Тут проходили роки його дитинства. Тут він зростав своїми братами і сестрою. Дуже намолене місце, бо тут творилася молитва кількох поколінь, на долю яких випадали непрості уроки історії, війни, переслідування владою, геноцид. І хто б міг подумати, що і на нашу долю випаде така жорстока, кровопролитна, кривава війна. Але люди моляться з надією, кожен про своє. Основний посил до Бога про те, щоб закінчилася війна і живими повернулися захисники додому.
Завершується час Великодніх свят. Сьогодні з ласки Божої і завдяки нашим хлопцям, які нас захищають на фронті, ми маємо можливість, щоб передавати нашим дітям на традиції наші, передавати їм гаївки, співанки, українську мову. Тому важливо це є зараз робити, тому що хлопці нас захищають, хлопці жертвують своїм життям, своїми молодечими руками для того, щоб ми тут могли спокійно молитися, могли спокійно зберігати наші українські традиції і могли молитися за них і за всіх. Тому цінуємо традиції, пам'ятаємо про наших хлопців і найперше пам'ятаємо, яка була заплачена велика ціна за нас, за кожного з нас, і яка ціна ще платиться і зараз. Тому не забуваємо, в якому ми часі знаходимося, молімося і просімо у Бога, щоб настав цей довгоочікуваний мир. Христос Воскрес!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.